Всім привіт! Чому зараз на землі стільки багато хвороб, страждань, війн, різного зла і все лише примножується? Головною причиною цього всього є гріх. Коли людина грішить, за гріхи людські приходить прокляття. І навіть коли людина не хоче згадувати навіть про це слово і говорити його, то це не звільняє відповідальності. Завжди за гріх приходить прокляття. Це істина, так говорить Слово Боже. Як ми можемо від цього звільнитися? Ісус Христос помер на хресті за гріхи кожного з нас. Не для того, щоб ми продовжували жити своїм гріховним життям, як деякі вважають, а для того, щоб ми покаялися, виправилися та навернулися до Господа. А якщо людина не хоче цього робити і продовжує грішити, то прокляття настає на людину і на цій землі, і обов'язково у вічності прийде відповідальність. Амінь.